Балада. Не травнева. Я знав, що колись неодмінно уздрю в далекім чужім краю мідноголову постать твою на вежі на самім краю. Стоять тобі довго, отож кріпись, та після безлічі днів з-за обрію раптом виїде принц, красень на білім коні. І так само усю безкінечність днів, як очі свої склеплю, то бачу тебе у безлічі снів, ти знаєш, я стоячи сплю. В житті є один суворий закон, точніше життєвий принцип. Де є королівна, там є дракон, це знає прекрасний принц. І буде бій, буде бій полюбе, бо це ритуал, не фігня. І принц таки здобуде тебе, хоча й втратить коня. А вежа все ближче і ближче щокрок, у мене широкий крок. І в неймовірно короткий строк вона вироста до зірок. І там на вежі на самім краю, як очі свої підведеш, то бачиш найбажанішу свою і найнедосяжнішу теж. Я бачу в відбитку твоїх зіниць, що вони не спрямовані вниз. Зі мною хоча би перезирнись поглядом попід карниз. Перехились, на перила зіпрись і погляд донизу свій кинь. Ні-ні, трохи нижче. Ні-ні, я не принц, я втомлений білий кінь.